Воно ще все шкварчить, кипить, такий, що чутно на вулиці.
Аромат. Всім привіт, мої хороші! Хто ще не підписався на канал, підписуйтесь, будь ласка, буду вам дуже вдячна. Сьогодні з вами приготуємо тефтелі. В мене є ось такий шматочок свинини і такий же шматок курячої грудки. Загально м'яса в мене вісімсот п'ятдесят грамів. Ще мені знадобиться велика морква, дві великих картоплини. Ми доводимо до смаку солю, перчу, додаю сушеного часничку, червоної солодкої паприки і прованські трави. Всю цю різнокольорову красу я перемішую і поки відставляю в сторону. Нам ще треба обсмажити три середніх цибулинки. Поки петельня розігрівається, ми швиденько шинкуємо. Не забуваємо цибульку окремо посолити, дати їй повноцінний смак.
Золотилася, я її вимикаю. Половину я викладаю до фаршу, а половину поки залишаю.
Поки цибулька гаряча, ось так промішайте її ложкою, а потім гарненько-гарненько рукою. Я змочила руки, починаю формувати ось такі великі тефтелі.
Тепер мені треба їх запечатати. Обвалюю тефтелину в борошні і на петельню. З двох сторін. І на петельню.
Зробимо соус. Я беру, дуже полюбляю український соус. Ще раніше, з давніх часів, коли принцеса Ксена ем, загортовувала Геркулеса і Іолая, він називався Краснодарський. Зараз це український, він дуже смачний, рекомендую. Десь чотири-п'ять столових ложок. Також додаю гостреньку аджику, теж десь п'ять столових ложок. сто мілілітрів вершків, в мене десятивідсоткові. Ще в соус додам буквально чотири зубчика часничку. Перемішуємо.
Я їх перекладаю відразу в ємкість, в якій буду запекати в духовці.
На дно ємкості, в якій будете запікати, налийте відразу десь двісті міліграмів звичайної водички.
Останній
Етап. Ми викладаємо нашу залишившуюся цибульку, ось так, по всій площі. І заливаємо соусом. Накриваю кришкою. У кого немає кришки, то звичайною фольгою. І в духовку двісті градусів хвилин на сорок на п'ятдесят.
І а вже ж цією подливкою, яке воно соковите, яке воно ніжне. Це фантастично. Смачного, мої хороші, готуйте, смакуйте, це дуже смачно. І до нових зустрічей!